Так, по-моєму, машину. Все, закрив. Так, всім привіт, дорогі друзі, і. Що? Що я хотів? Чікен ган війна в селі. Так. Блін, стоп. Що це там таке відкрилося? Почекай, а що в нас і змінилося? О, привіт, Ржамон. Привіт, подивись назад. Ну, типу, на задній двір туди. В смысле на задній двір? Ну, ще один двір. <gasps> Город? Почекай, це вход на город, а? Угу. Це вход на город, диви, а тут тако проходиш. А тут а що? А тут а... А... Чекай, я зараз все бабуська розбираю. Почекай, я все, я все, коротше, зараз в бабусі розпитаю. Бабу. Що? Скільки тут змінилося? Бабуся, в тебе що там город появився? Коли свині ми заведемо туди? Що це таке, блін? Що? А звідки тут? А... Е, хто шипну напустив? Окей. Коротше, в тебе коли свині появляться? Ну да, в мене там свині скоро появляться. Понятно. Коротше. Я піду е, подивлюся, що там таке. Гайда зі мною, да? Та ні, я тут постою, може на качельці покатаюся. Ну добре, давай я піду тебе заберу. Бо ти ж там казав, що в тебе нога болить знов, да? Да, нога знов болить. Окей, все, давай. Давай, катайся. Тільки не сильно розкачуйся, бо зараз затошнить. Паркур, song, туторіал, паркур. Лян. Ну-ну, поїду, ну я подивлюсь, що то таке за творчество. Так, тут м, я можу зайти, тут, напевно, дерева хтось не доповнив. Ну, в принципі, в принципі, дерева такі нормальні. А тут магазин відкрився, диви. Тут магазин відкрився. Доброго дня, можна мені морозиво? Е, так, можна. Стоп. А тобі нет. А чого це? Ти хочеш мати пулі в роті? Яких мені ти зробив? Чи або ти мені продаєш, або я тобі даю пулю в, в рота, або тобі буде ще гір- гірше, так що вибирай. Або ти бубукаєшся і точно до мене ніколи не пов- не повертаєшся. Та все, хоч забирай, хоч гарбуза. Та все, я краду, коротше.
Ням-ням-ням-ням. М, яке смачне. Стоп! Так в мене такі ж самі качелі. Нормально. Опа, фонтанчик. Нормально тут таке зробили. Щось мені таке дід казав, то що реально озеро. Так, почекай, там озеро? Це озеро? Да, це озеро. Там удочки. Напевно, б- напевно, будемо з дідом ловити. Так. Що тут коврик, получается, в Бразилії, да? Ну да, що такого? Слухай, Амір. Ти знаєш що? Так. Ну що, куди підемо з тобою? Давай своїм дідом порибачим. Давай. Непогана ідея така. Пішли порибачим. Пішли. Чекай, через заборчик перестрибнемо, через огород перейдемо. Чи сюди перейдемо. Дід, ти будеш з нами ловити рибу? О, гайда ловити рибу. Гайда. Ну, погнали. Так, тримаю, тримаю. Ну що там? Ловим рибку, да? Ну да, ти ж сам захотів. Так. Дійсно, щось в нас з бабусею, ну, з бабусею, слухай, щось їсти зовсім немає, треба дійсно рибки зловити. Оце були часи, коли я з вами карасика ловив в дитинстві. Ну да. Було таке, Артем. Було. Ой-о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 й. Так, що там клює? Бульк, бульк. Опа, мене щось клює. І. Хая! О, йо-моє, це ж якір. Ух, йо-моє, оце вже така перша находка така, знаєш. Що якір зловив? Ого, нічого собі, слухай. Я Аміра покличу. Амір, ти бачиш, що ти пропускаєш? Лежить він цілий день. Така, знаєш, в нього привичка. А що? Нет. Так, Амір, ти там все пропускаєш. Та йо-моє, я нічого не пропускаю. А що я там я можу пропускати? Зараз побачиш, пішли. Окей, зараз встану.
Амір, ти. Опа, туманчик вже почався. Опа, це може бути погано. Дощ може початися, це взагалі буде зашибісь. Диви, якір. Офігеть. З цього маленького озера. Ти що, взагалі смієшся? Та ти мені хоч лобом стукне. Лобом стукне. Чуєш, я знаю, таку лічебну в мене є така, мій дід дав. Да, дід? Да, я йому дав. Вона така лічебна, що ти аж швидко забудеш про це все. Ти ще не знав, що таке удар лобом. На! Ай! Ти що? Чекай, чекай, ти ще молоток сильніше. На, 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 на. Ай, та ну що ти? ро- А, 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 а. Стоп. Амір, блін, що я наробив з тим молотком? Короче, все, ріжу його навпіл чи що? Ні, чекай, це ж не риба. Ловим ще. Бульк, бульк. Уа! Що там за риба така? Чекай, треба місце. Що? Що? А ну, чекай, міцно. Що, якіра? Та на свого якір. Чуєш, на що мені якір? Ем, до, довбасити тако будем ту рибу. Риба! Пулемет! Ой. Наверно, я вже поїду. Тут нема що робити. Вон вже туманиться. Короче, друг, пока. Пока. Стоп, я ж теж їду. Давай з тобою. Давай. Амір, з нами? Да. То вигружайся туди. Так, ну все. Поїхали, ти теж вигружайся. Ей, ти сюди. Та загружаю вас двоє. Чекай, ё-моё. Аж впав бідний. Давай загружайся. Чекай, я не можу, все загрузився. Все, поїхали. Ну що ти там? Їдеш чи ні? Де Амір? Походу, дуже сильно його закинув. Окей, поїхали в город. Ура, поїхали. Так, та-та-та-та-та-та-та-та. Музику включити, да? Да, хочеш музику включи?
Так, фух, приїхали. Амір з нами? А, він в багажнику тут лежить. Коротше, все, пішли, наверное, по домам. Я потім вже Аміра заберу. В школу ми сьогодні не йдемо, я це вчительці написав. Ну, добре, то давай. Давай, пока. Пока. Я до себе йду жди. Ну, давай, пока. Пока. Так, і я до себе йду додому, вже темніє. М, А я телевізор подивлюся. Так, ой, я прилежу, подивлюся, що там, які канали показують. Ой, які там канали показують, що таке інтересне, може, щось таке подивлюсь. Так, ну а з вами я буду, напевно, прощатися. Ой. Ну, а з вами я вже буду, напевно, прощатися. З вами був я, Влад вісім К. І всім пока-пока.